Комісії із розгляду заявок для отримання компенсації за зруйноване росіянами житло повинні запрацювати від сьогодні із п'ятнадцятого серпня при органах місцевого самоврядування. Такі рекомендації місцевій владі раніше дав Кабінет міністрів України. Упродовж перших двох тижнів збору таких заявок від першого серпня за компенсацією звернулися понад тисячу чотириста осіб. Найбільше заяв подавали мешканці Харківщини та Київщини. Про це повідомила прес-служба Міністерства відновлення. Більше про це говоримо далі. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пані Олено, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю, колеги.
Пані Олено, озвучте, будь ласка, найактуальнішу інформацію щодо збору заявок. Скільки зараз потрібно виплатити людям згідно з отриманими заявками і скільки житла, власне, зруйновано?
Взагалі, з минулого березня, з березня дві тисячі двадцять другого року в державі ведеться збір інформаційних повідомлень стосовно того, скільки Росія зруйнувала або пошкодила житла наших українців. Станом на сьогодні ми бачимо, що майже п'ятсот тисяч українців подали до Дії інформаційні повідомлення стосовно того, що в них або пошкоджене, або зруйноване житло. Лідерами за подачею таких інформаційних повідомлень є Донецька, Харківська і Київська області. З травня місяця почав працювати перший етап компенсації за пошкоджене майно. Ми бачимо, що станом на сьогодні майже тридцять сім тисяч заяв отримано, майже вісім тисяч заяв вже задовільнено, більше ніж шістсот мільйонів гривень вже виплачено тим українцям, які отримували кошти на такий поточний швидкий ремонт свого пошкодженого житла. З першого серпня запустився новий етап програми, де українці зможуть отримати компенсацію безпосередньо за повністю знищене майно. Сьогодні ми бачимо, що а, більше ніж тисяча п'ятсот вже заяв подано стосовно того, що люди хочуть отримати компенсацію за а, знищене майно, тому що а, заяви, заявою це інформаційне повідомлення стає лише тоді, коли людина дійсно, по-перше, підтверджує, що вона хоче отримувати компенсацію, а по-друге, вже цю заяву починає опрацьовувати безпосередньо комісія, яка створена при органах місцевого самоврядування. п'ятсот двадцять три комісії таких створено на всій території України. Вони вже працювали над тим, щоб оглядати домівки, де є пошкодження, щоб по чек-листу формувати відповідну компенсацію за пошкоджене житло. В них вже є певний досвід, вони вже сформували свій склад відповідний з відповідними фахівцями. І, до речі, не так давно Кабінет міністрів вніс зміни до постанови, де майже тридцять відсотків від складу такої комісії повинна обов'язково складати громадськість, представники різних громадських організацій, для того, щоб вони, по-перше, і слідкували за процесом, як працюють комісії, по-друге, обов'язково включалися і максимально допомагали, тому що від швидкості роботи цих комісій залежить, наскільки люди будуть отримувати компенсацію і наскільки вони зможуть підготуватися до початку опалювального сезону, до зими, яка, на жаль, також має ознаки того, що вона буде досить складною, тому що скажений сусід, він ніде не дівається, і ми бачимо, що енергетичний шантаж Росія, на жаль, зможе продовжувати і цієї зими. А на сьогодні по, ми бачимо досить велику активність саме у Харківській області, тому що саме в різних містах, і безпосередньо в місті Харків, і в різних містах Харківської області найбільше всього зараз активності, скажімо так, від людей, які повернулися, які ремонтують свої домівки. Ми бачимо, активно формуються безпосередньо і самі комісії, і долучаються до роботи інших різних фахівців, тому що величезна кількість заяв, які потрібно дуже, дуже швидко задовільнити. Станом на сьогодні компенсацію за знищене майно зможуть отримувати всі люди, які будуть подавати заяву безпосередньо і через Дію, і через ЦНАП, і через центри соціального захисту. Найактивніше працює можливість отримання компенсації через Дію, тому що через Дію простіше перевірити і право власності, підтягується вся інформація з реєстру речових прав. Через Дію можна отримати і інші документи, такі, наприклад, як верифікувати дані стосовно свого податкового номеру, картку платника податків. Тому якраз ці люди, які використовують Дію, вони зможуть, на мою думку, більш, більш швидше отримати, отримати цю компенсацію, тому що їм не потрібно буде збирати всі необхідні довідки. На сьогодні в нас величезне прохання до всіх органів місцевого самоврядування максимально, по-перше, вести інформаційну роботу з мешканцями громад, тому що нам важливо, щоб всі люди, які мають відповідну проблематику з пошкодженням або руйнуванням житла, щоб вони чітко розуміли, який алгоритм, що потрібно робити, як заповнювати інформацію, до кого звертатися, як працювати вже безпосередньо з комісією, на які, які документи потрібно там донести чи дооформити, тому що ми знаємо, є кількість людей певна, яка не має на сьогодні права власності, тому що такі документи могли бути або загублені, коли люди тікали від війни, такі документи могли бути знищені, коли вони знаходились в будинку, який, наприклад, був зруйнований. Тому для таких людей важливо вже сьогодні там розуміти, що вони повинні обов'язково звернутися до суду для того, щоб підтвердити своє власності, своє право власності. Ми в депутатському корпусі і в консультаціях з урядом ми розуміємо, що інколи суди зможуть працювати досить довго, тому ми працюємо над тим, щоб затвердити новий порядок судового всього судового порядку для того, щоб підтверджувати право власності саме в таких випадках, коли людина претендує на компенсацію. Але поки такий порядок не затвердений і знаходиться в стані розробки, ми рекомендуємо всім, у кого немає права власності, не може підтвердити, звернутися до суду і пройти оцю процедуру, яка пов'язана з підтвердженням права власності. Також звертаємося до всіх громадян в незалежності від того, чи в них зруйноване житло, чи пошкоджене, чи взагалі там немає такої проблеми. Ми рекомендуємо всім без винятку обов'язково звернутися до нотаріуса або звернутися до Центру надання адміністративних послуг чи до державного реєстратора і внести все своє майно обов'язково до електронного державного реєстру речових прав, тому що коли там зафіксована інформація в державному реєстрі, потім набагато простіше буде отримувати компенсаційні, компенсаційні виплати за зруйноване чи пошкоджене житло. Ми бачимо, що обстріли кожної ночі майже продовжуються. Ми бачимо руйнування саме житлового сектору, тому величезне прохання до українців вносити інформацію до електронного державного реєстру речових прав.
Дякуємо, пані Олено. Дякуємо за цю інформацію. Це була Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.